Ви спілкувалися з паном Трампом вже після того, як відбувалися переговори в Москві. Чи можемо ми, покладаючись на його слова, чи на дані розвідки, чи на якусь іншу інформацію, точно розум... чи ми точно розуміємо, про що вони говорили? А чи ми розуміємо, як вони обговорювали або, або не обговорювали питання наших територій? Я не повторююсь, тому що ви на я попередньо нашу зустріч питала приблизно те саме про території. Якщо є якась нова інформація, будь ласка, поділіться нею з огляду на оцю останню зустріч. І ще сьогодні була інформація про те, що, можливо, американці втратили дані про тридцять тисяч депортованих українських дітей.
Um, мгм.
Чи ви, ви, ви сказали, що ви згадали, що ви в цій зустрічі з Трампом обговорювали питання, можливо, згадувалося, можливо, ви ставили це питання. Якщо є якась ясність з цього конкретного кейсу, будь ласка.
Я дуже швидко. Emmanuel, Emmanuel, so- sorry, Emmanuel, I, I have just conversation with the journalist. Can I, can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Emmanuel. Okay, great, great. Bye-bye.
Я повторю, я повторю, дивіться, дуже коротко.
Ага.
Перше, чи ми точно знаємо, про що говорили Трамп, е, що пройшло, про що йшлося в Москві, чи ми точно це знаємо? Чи не говорили вони за нашими спинами про наші території, не повідомляючи нам про це? І чи є ясність про те, що втрачені дані про тридцять тисяч українських дітей?
Дивіться, а передусім, я ще раз я хочу вам, я хочу підкреслити абсолютно відверто. Питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде, це буде для нас, для всіх виклик. І ми будемо захищати максимально Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто. Президент Трамп і сьогодні, і сьогодні а від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякі території. Е, У мене була сьогодні така теза. Ми, я не буду про все говорити, про що ми говорили з точки зору цього питання, тому що я чесно вважаю, і я сьогодні це сказав, я не хочу глибоко йти в це питання по одній тільки причині. Я вважаю, що у нас буде кілька етапів розмов. Буде, якщо не одразу припинення вогню, а часткове, значить, ось вам пункт один, часткове, а далі буде все одно всеосяжне тиша, всеосяжне припинення вогню, а я вважаю, що воно все одно буде. І я вважаю, що ми близькі до таких рішень. І якщо американці будуть дуже сильно намагатися це зробити, вони, вони зроблять це, бо від нас є точно добра воля. І, і Європа вся, всі ми підтримуємо це на сьогодні. І потім, коли ми перейдемо до складного періоду, те, що зараз відбувається з нами, я маю на увазі дипломатично, як би це, ну, я розумію наших людей, їм складно все це, да, але вони повинні зрозуміти. Дивіться, ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль як, з тих моментів, які нас чекають. І я абсолютно до цього готовий і хочу, щоб ми всі країною були спокійно, спокійно. Ми до всього повинні бути готові, до будь-яких розмов. Це розмови. У нас є чітка позиція, вона, я вважаю, вона справедлива, правильна, значить, ми маємо рацію на, на те, щоб мати гучний голос з точки зору і цього питання також. І тому я чесно кажу команді президента Трампа, що я вважаю, що ми повинні пройти ці перші кроки, а потім переходити до закінчення війни, серед питань якого закінчення є і питання території. А, на мою думку, я навів сьогодні приклад, я пояснив, дивіться, є і справедливість, є і сила, я розумію, те, що русські зараз контролюють, нам складно, але є і логіка всьому. У нас є регіони, просто є регіони, є міста, є містечки, які розрізані тією чи іншою контактною лінією. І якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите місця або містечка без життя, ніхто не повернеться в половину міста. І якщо десь це повернеться, якщо це буде станеться з великими якимись містами, то це буде Берлін. Я сказав чесно президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми таких багато міст. Я, я думаю, що ми один одного зрозуміли, що це, це не варіант. Берлінська стіна – це не варіант. І тому ми будемо а, пробувати ну, менеджерувати це питання. Це що стосується території. Про дітей, дивіться, ну, а, про дітей зрозуміло, що діти повинні повернутися. Є складність, ми дітей не міняємо ні на кого. І доброї волі від Росії не думаю, що ми дочекаємо щодо там, розумієте, таких питань, так, чутливих. Я думаю, що тут нам потрібно всім працювати. Я думаю, там, де у нас є родичі, близькі, рідні, максимально всі, там у нас є не тільки права, а там у нас є можливість повернути дітей. Е, тому що, ви розумієте, да? Тобто, абсолютно зрозуміло. Я вважаю, що ми будемо боротися за всіх дітей, а думаю, що нам буде складно з сирітами.
Нам буде складно. Ми повинні всіх повертати.
Оця інформація про тридцять тисяч, вона відповідає дійсності, чи ми не розуміємо?
Так. Я, чесно кажучи, у мене немає такої інформації. Дивіться, з наших інституцій ми отримали інформацію в різний час різну. На жаль, через те, що вивозили вже з окупованих територій до кінця, ніхто не знає. Остання цифра, яка була дев'ятнадцять з половиною тисяч, але, знов-таки, я повторюсь, я вважаю, що ми повинні е, все верифікувати. І, і, і найважливіше, щоб всі інституційно працювали над тим, щоб були підтвердження цих діточок, підтвердження сімей, підтвердження родичів. Тоді це достатньо сильна позиція, що дитинка є, вона була, і ми розуміємо, ось родичі, давайте повертайте, а, а, або ми не можемо просто так залишити цю дитину. Якщо у нас будуть тільки там, ви знаєте, деяка інформація, то просто це довший буде процес і зменшені будуть шанси.
Добрий вечір, пане президенте. Вибачте, я буду англійською. Um, you were saying, um, uh, first of all, can you confirm, is that Emmanuel Macron just calling you?
Ви кажете, по-перше, чи можете підтвердити, це щойно вам телефонував президент Макрон?
And my main question is, you say that you are confident that a ceasefire can be achieved soon, but you also say that you don't think Vladimir Putin wants peace.
І основне питання: ви впевнені, що припинення вогню може бути досягнуто швидко, але ви також кажете, що ви не впевнені, що президент Путін хоче миру.
So what gives you the confidence that a ceasefire can be achieved?
Тож чому ви такий впевнений, що це припинення вогню можна досягнути?
Do you feel that there is actually some readiness from Donald Trump to put the necessary pressure on Putin?
І чи є певна готовність від президента Трампа створити відповідний тиск на президента Путіна?
А, так, я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню. Що стосується швидко досягнути припинення вогню, я вважаю так, що це можливо зробити швидко. Що я ще вважаю? А, питання припинення вогню, ми це проходили, до речі, з Еммануелем ще до мене і потім під час мого вже президентства в Нормандії, в Мінськах тощо. Питання припинення вогню дає вам можливість. І чому я вважаю, швидке закінчення війни може бути? Тому що коли припинення вогню є політична воля, навіть якщо одна з сторін хоче порушувати, провокувати тощо, але є політична воля, яка анонсована всьому світові.
Якщо припинення вогню на місяць, на два місяці, це вікно можливості, коли можна скласти план і намагатися всіма тиснути на будь-кого, хто зриває це, але можна закінчити війну. Може, ту чи іншу стадію війни, як ми кажемо, гарячу стадію, ще не про все домовитись, але можна закінчити війну. Що відбувається далі? Я вважаю, якщо це припинення вогню на роки, це заморожений конфлікт. І я вважаю, тоді це не закінчення війни. Це постійний такий заморожений конфлікт, і тоді ми з вами не знаємо, коли буде той чи інший вибух, і війна прийде знову. Я ось про що говорю, що чому при припиненні вогню є можливість закінчити війну швидше. Це мій, мій особистий досвід, це зриви а, припинення вогню з русскими, це досвід наших а, з ними домовленостей і недомовленостей. І це те, що я бачу.